Всім привітики, всім бажаю гарного дня. Показую вам свою орхідейку, яку я лікувала посеред ночі. З нею начебто все нормально. Я її корою більше не підсипала. Я її просто прикрила кокосовим волокном і все. Шия вроді нормально все. От. Нового пожовтіння немає. Вона в мене стояла 2 тижні відкрита. Корінчики були всі зверху, а тут я вирішила накрити її кокосовим волокном, щоб в неї було там повітря. Пролила я її топсином М. Подивилась я відео і там у нас на рахунок цього топсина М, то казали, що дуже сильно добре воно впливає на рослину і що листочки після нього починають бути тверденькі такі. Ну, верхні, да, тверденькі, а нижній як бовтався, так і бовтається. Чуть-чуть грубший став. Чуть-чуть, незначно. Ну, він висить. Ну, такий, щоб зовсім м'який був, то я б не сказала. Так, в принципі, з нею все добре, наблюдаємося. От. Корінці ми ростимо. Треба її, до речі, полити. Вон, корінчики є, корінчики гарні, жирні. В неї була перевалка. Я її не розпутувала нічого, просто перекинула з горщика в горщик і засипала корою і проложила трошки мохом корінці. От. Тобто так, щоб вона заливалась, такого немає. І що в мене ще? В мене мінус 3 підлітка. Ось вони. Ось один, ось другий і ось третій. В них мокра гниль почалась.
Я це пов'язую з тим, що я їх перекинула на верхню полку, а знизу від лампи йде тепло. Воно тут тепле. Це перша причина, на яку я думаю. Ну, тут я навіть нічим мастити вже не буду, бо воно немає смисла. Вон воно таке водяве. Там уже масти не масти, нічого не буде. Цей в мене взагалі, я його розібрала. Тут було він прийшов до мене з півтора листками. Один великий і пів листка, і без корінчиків. Ну, так я його розібрала. Корінчиків він мені не наростив, а наростив оце от тільки домашній листочок. От. Все. Він віджовтів, просто віджовтів і скинув цих два листка. Я його розібрала. Ну, він в'ялий. От. Я його обробила топсином М, але ефекта я не бачу того чудодійного лікування. Цей також. Цей також за ніч він мені спортився. Якби отут волого, я їх розбирала, то не мокро всередині було, аж ніяк. Тобто вони не залиті. Друга причина, по якій я думаю, я їм ще зробила підживку йодом, йод, перекись і бурштинова кислота. І через 2 дня з ними оце таке случилось. Не знаю, хто в цьому винуватий. Чи то та підживка, вони малі, слабі, я їх покормила тим. Або вони просто в мене спарились тут на цій полці. Ось так. Решта вроді, ну, нормально. Наша групова посадочка. Все чудовенько. Корінчики розвиваються, там ростуть. Ну, їм все добре. Це в нас теж пульчеріма. Ця, що я з колби круглої витягувала. Так в неї оці листки і лізуть з пузирями. Продовжують. В общем, там всередині стволика щось є. Топсином М вже обробила. По всіми фунгіцидами обробила, але воно все одно таке лізе. Таке шершаве, ніби його кліщі жируть. Але там немає кліщів. От.
Це моя орхідейка, теж я з нею третій рік чи четвертий носюсь. Листя вона не хоче нарощувати. Оце отаке во ми маємо. І все, це якась жовта орхідея. Корішки є, вершків нема. І я дивлюся, що вона жовтить і, ну, буде толк чи не буде, без поняття. Решту я ще не пересаджувала, всі так і стоять по своїх домиках. Поки що пересаджувати не буду. Ну, це вже полить треба. Оцей можна пересадити. Але поки там росте, то нехай росте. От. Вони там себе нормально почувають. І що я замітила, що оце поскидували, попропадали ці, що торфстакани. Торфстаканах були. От. Це ж гарно дуже росте, теж почав жовтить після поливу. Тим йодом. Може, це йод, а? Коротше, спортила три орхідеї. Або вони спарились, реально. От. Цих дві, що я хотіла пересаджувати в групову посадочку, ще поки не пересаджувала. От, це вже треба полити трошки. Все. Орхідейки скидають нижні листки, піджовчують. Щось їм не заходить тут на верхні полки. А чого я їх підняла на цю верхню полку? Бо в мене тут помідори. Посіяла помідори на розсаду. От. Так, з новенького розпаковочки не знімала. Купила я собі жовту. Так, зараз ми подивимося, хто це у нас. Мікі Кроун. Це жовта з бордовими плямами. По краях ободочки такі, і всередині плямки. От. Хороша. І, до речі, ми вже он з квітоносиком. Це вона в мене другий тиждень. Квітоносик є. А це у нас Ліолін Оранж. Метелик жовтий.
Поки не бачу там нічого, але корінчики почали рости. Теж фласочну воно хоче скинути. Листочка фласочного. Так, в принципі, решта все нормально. Моя сакура КФ, дітка відсаджена, випустила вже другий листочок. Перший листочок ось такий великий вже, погризаний тріпсами. Молоденький лізе нормальний, здоровий. Усе. А от в кого я там бачила, зараз, хвилинку, щас я знайду. Ось цей, що дуже сильно пострадав на підвіконні був, в нього, бачите, він уже наскільки виріс листочок. І оце отаке сухе лізе, росте з таким сухим. Я не можу поняти, чого це і що це. Ну, це не нестача вологи, це вряд ли що. Я не можу поняти, чому це воно так. Оце його верх, той, що він був погризяний. От. І оце він в мене такий цей листочок росте. Один він хоче віджовтити. Теж такий в'яленький, топсином М пролила. От, корінці там багато, хороші корінці. Все, но вершки щось не очень. У мене тут ще <clears throat> мій метелик. Ось він розцвів. Він стояв в мене під лампою, відсушив мені три бутона верхніх. Під лампою згоріли вони просто. От. Це оцей, що з корінням. Такого коріння ще в мене в житті не було. От. Я йому ось отако зробила. Зараз я тако розвернусь. Закрила його бантиком, зав'язала, і воно тепер мені щоб росло донизу. Це орхідея, певне, що на омолодження буде. Побачимо, як вона. Ну, бо це ж, ну, капець. Правда. Дивіться, скільки вона має корінців. Це після пересадки. Я нічим її не вдобрювала.
Після пересадочки я поливала оприскуванням, строго оприскуванням, не замочувала нічого, просто поверху бризгала і все. І це воно мені таке наросло. Перевалка була восени. Не перевалка була, а оце все повітряні корінці. Там <clears throat> було все зачистено всередині, бо дуже було багато сухого. Я її пересушила. О. А зараз ось таке маємо. І воно лізе з усіх щелей. На горшку вона була пробита, як Yellow шоколад. От. Ну, це якісь метелики, що це воно таке? Я не знаю. От така вона квіточка салатовенька, олівкова. Побачимо, як довго буде тримати квітки, бо я не пам'ятаю. Я вже так трошки підзабула. Ну, вона цвіте регулярно. От. Теж усе жовтить, все, я теж його азотне добриво йому дала, щоб не жовтіли листочки, але воно нічого не дає. Як жовтило, так і жовтить. Зато корінці воно мені ростить. От. Мій мусі-пусі квітне, продовжує квітувати, відсушив мені <clears throat> три квіточки і один бутончик. Так все росте. Вуха, як були опущені, так і лишились. Не піднімає. Корінців мало, і ну, не мало, ну нормально корінців, але вони ще не дуже так і працюють, видать. Бо ще навіть не позеленіли повністю. Головне, щоб воно мені не погнило там. Я його у піддончик поливаю, зверху не поливаю, тільки у піддончик, він собі п'є, скільки йому треба. І ось все. Ну, я так дивилася в інших дівчат, він якийсь величенький такий, жирненький, а тут аж і довгі. Що в одного, що в другого. Повитягувались. От. Ну, будемо бачити, як воно буде.
Так, в принципі, на сьогодні все. Поділилась з вами, бо питали, як там мої вазонки поживають, орхідейки. То я вам ось відеозвіт зняла. Всім бажаю гарного дня, до побачення. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал. Все добре, до побачення.